Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо. Вибачаю ще раз за звук, бо ще мікрофон їде. Ну, Боснія, Боснія, welcome to the Bosnia. Тут дуже все повільно, тому замовив ще його в понеділок і обіцяли за добу доїде, ну а він їде, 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 не знаю, чи приїде. Але сьогодні знову відео вдома, оскільки тут хоч более як чути, на вулиці взагалі вітер, то нічого не чути. І перейдемо сьогодні до посилання відразу, щоб я вас довго не мучив. Перейдемо до посилання 25 червня 1994 рік. Дорогі діти, сьогодні радію у своєму серці, дивлячись на вас усіх, тут присутніх, тут, біля телевізора, <laughs> біля телефону. Благословляю вас і закликаю вас усіх, щоб ви вирішили жити моїми посланнями, які вам тут даю. Я вас, дітоньки, всіх хочу привести до Ісуса, бо Він є вашим спасінням. Тому, дітоньки, чим більше молитеся, тим більше ви будете моїми і мого Сина Ісуса. Благословляю всіх вас своїм материнським благословенням. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну, чудове просто посилання Марія нам дає на сьогоднішній день. Таке просте, але таким посланням показує, що скільки треба молитися. Бо багато людей, та скільки вже можна молитися, там моляться, то моляться, моляться і моляться, бубуй, бубу, бубуй, бубу. А тут Марія каже, чим більше молишся, тим більше ти будеш моїм і мого Сина Ісуса. Вся відповідь. Скільки треба молитись? Чим більше, тим краще. <laughs> Чим більше будеш молитися, тим більше будеш Марійним і Ісусовим. Та неймовірно, та? Така проста відповідь. Скільки треба молитися? Бо часто таке питання, скільки треба молитися. Скільки треба молитися? Цікаве питання. Скільки можеш? Направду, скільки можеш і трошечки більше. З кожним днем трошки повишати. Ну, зачитаю послання так, як воно має бути до тебе особисто і до мене, бо нагадаю, що у нас посилання всі даються для тебе особисто, а не для дітоньки. Бо іноді дітоньки ми уявляємо так, о, там всі дітоньки, або якісь там дітоньки, але не я. Ну, всі діти, а я ні, бо я такий поганий, або я такий хороший. Ну, хороший то вже мало хто так думає. Але в основному всі думають, я такий поганий, що не можу вважатися дитиною, бо не пощу по п'ятницях, можливо, а можливо пощу, але як як попало пощу, ну або маю якийсь гріх, або звичку шкідливу, то не хвилюйся, всі дітоньки, навіть ті, які невіруючі, вони також дітоньки. Марія їх називає діти, які не пізнали Божої любові. І так, з посилання до тебе. Дорога дитино, сьогодні радію у своєму серці, дивлячись на тебе тут присутнього. Благословляю тебе і закликаю тебе, щоб ти вирішив жити моїми посланнями, які я тобі даю. Я тебе, дитинко, хочу привести до Ісуса, бо Він є твоїм спасінням, твоїм особистим спасінням. Тому, дитинко, чим більше молишся, тим більше ти будеш моїм і мого Сина Ісуса. Благословляю тебе своїм материнським благословенням і дякую тобі, що ти відповідаєш за ці послання, за те, що ти їх хочеш ними жити, за те, що ти їх переглядаєш, прослуховуєш і стараєшся переживати. Ну і проста практика. Далі витривати в цих посланнях, далі слухати, читати, розважати. Тому що ми, знаєте, книжка може скоро і закінчиться, вона вже розпадається, хоч би вона не розсипалась, поки ми не дочитаємо всі послання. І почнемо заново. Бо, наскільки я зрозумів за цю книжку, скільки ми читаємо, що важливо витривати в цих посланнях. А щоб в них витривати, мінімум треба одне прочитати в день, розважити і взяти якусь практичну дію. Бо якщо ми практично не переживаємо, то і сенсу читати їх теж нема. Тому треба, бо Марія каже, чим більше молитесь, а це також молитва, розважати над її посланнями, над Маріїним посланням, це також свого роду молитва. Бо ви не дивитесь зараз сміханьки-хаханьки, а ви дивитесь якісь розважання християнські і чуємо, що Марія до нас говорить, до тебе, до мене. І я так само вчусь, як і ти. Ну, нічого нового. І нічого нового я не сказав в плані того, що я також вчусь. Вчусь, бо Святий Дух вчить і мене, і тебе. І не зупиняємось. Направду, бачу, тільки не зупиняємось в молитві. Сьогодні основне таке посилання – це більше молитися. Більше. З кожним днем трошечки більше. На десяточок вервиці, на один Отче наш більше. Бо кожен має свій стандарт, а трошки можна більше. І тим самим більше будемо наближатися до Марії і до Ісуса. Будьте благословені! Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па!